Продається шикарна видова двокімнатна квартира, яка розташована в Оболонському районі на вулиці Кондратюка, сім. Це Ж К бізнес-класа Міністерський на дванадцятому поверсі з шикарним видом на ліс. Будинок монолітно-каркасний, закрита територія Ж К з охороною, є консьєрж, в будинку три ліфти. Територія Ж К обладнана камерами, підземний та гостьовий паркінг, також є дитячий майданчик та спортмайданчик. Поруч з будинком є торговий центр «Полярний», великий Сільпо, Леруа, також будується Макдональдс. Зручна транспортна розв'язка до метро Мінська десять-п'ятнадцять хвилин на транспорті. Загальна площа квартири сто три метри квадратних, також дві спальні двадцять чотири і п'ятнадцять метрів. Квартира з дизайнерським плануванням та ремонтом, який виконаний більш ніж на вісімдесят відсотків. Дві кімнати готові до проживання. Для санвузла куплені ванна, гігієнічний душ, змішувач, лишилось тільки встановити. Тепла підлога в коридорі, санвузлі, лоджії, зона кухні і вітальня. Поставлені фільтри на холодну і гарячу воду. Квартира тепла та світла, встановлені лічильники на воду, світло, тепло, низькі комунальні платежі. Вартість сто тридцять тисяч доларів або сто тринадцять тисяч євро. Будь ласка, звертайтесь.